Дітки, продовжуємо наші заняття. І зараз у нас інтегроване заняття розвиток мовлення та культури мовленнєвого спілкування, і тема нашого заняття – рушник. Сьогодні на занятті з вами, на занятті аплікація, ми з вами виконуємо у техніці аплікація український рушничок. Але до того я вам хочу прочитати легенду про рушник. Який ти рушничок, вона називається. Було це дуже давно, коли зародилися кришталеві сльозинки-намистинки, що росою в народі звуться. Коли пташки до сонечка літали і тією росою щоранку його вмивали. Жила тоді в одному селі мати, і мала вона трьох синів красенів, що вже працьовиті були та до всього здібні. Проте не лише матуся знала, і люди їх поважали. Одне лише хлопці не вміли вишивати, як їхня ненька. Сядуть було біля неї, коли з усіма управляться, та й кажуть: ви, матусенько, шийте, вишивайте та пісню співайте, а ми подивимося, як народжуються у ваших руках квіти та птахи. Горнулася мати до синів і такі мудрі слова говорила. Долю я вам кожного вигаптую і пам'ять про себе у рушниках залишу. Тож бережіть їх. Багато вишила мати за своє життя рушників, і всі між синами розділила, а даруючи, навчала. Сини мої милі, сини мої голубі, пам'ятайте повік прохання своєї неньки. Куди б ви не їхали, куди не йшли, а рушничок у дорогу беріть, хліб од нього загортайте та людей пригощайте. Хліб на рушничку життя величає, здоров'я бажає. Та життя людини, як і днина, швидко минає. Померла стара мати, осиротіли сини, поховали неньку, а на могилі рушник білий прослали, щоб вітер порох на неї не трусив. Правду люди кажуть, а чи ні? Та чутка про те, що диво й донині ходить. Переповідають, що на тому рушникові квіти через три, три дні розцвіли. Хто вишив їх, ніхто не знає. Лише вітер про те розповідає і просить вишити на загадку рушник, як і той червоними та чорними нитками.
Ось, дітки, така дуже цікава, повчальна оповідання таке. А зараз пропоную приступити до аплікації.
Марійка. Вона просить розповісти їй про те, як бути чистою та охайною та про предмети гігієни. Кран з водою ми відкрили, узяли духмяне мило, ручки терли, ручки мили і водичку на них лили. Рушничок м'який взяли, ручки гарно витерли. Знаєте, малята, що чисті і охайні дітки не хворіють та мають дуже багато друзів. Давайте розкажемо Марійці, які предмети допомагають нам бути чистими та охайними. Це мило, мочалка, рушничок, грібінець, зубна паста, зубна щітка. Як одним словом можна назвати ці предмети? Предмети гігієни. Давайте виготовимо для Марійки та її друзів рушнички. А для роботи нам потрібно прямокутний аркуш білого паперу, пензлик, клей, серветка, клійонка та готові форми для візерунка. Це смужечки жовті і зелені та квіточка з листочками. І, як завжди, треба мати гарний настрій. Тож починаємо. Розгляньте рушничок. Зліва і справа по дві смужечки. Одна зелена, друга жовта, а посередині квіточка. Зліва і справа від квіточки зелені листочки. Малята, колір рушничка і прикрас ви можете обрати самостійно, який вам більше всього подобається. Спочатку, малята, викладемо візерунок, покладемо зелену смужечку справа і зліва. Потім жовту смужечку кладемо зліва, пропускаємо місце, і справа. Ось так. Посередині кладемо квіточку посередині рушничка. Зверху білу серединку. Беремо зелені пелюсточки і кладемо їх зліва від квіточки і справа від, від квіточки. Ось такий візерунок, малята, у нас з вами должен вийти. А тепер беремо пензлик і починаємо приклеювати. Беремо зелену смужечку, кладемо її на клейоночку, набираємо небагато клею, знизу до верху провели і Приклеюємо. Справа приклеїли, витерли. Беремо жовту смужечку, кладемо її на клейоночку, набираємо на пензлик клей, небагато, діти, клею, і змощуємо білу сторону знизу до верху клеєм. Беремо нашу смужечку і відступаємо трішечки місце і приклеюємо жовту смужечку. Справа приклеїли, приклеюємо листочок, намазали клеєм і приклеїли. Зайвий клей витерли серветочкою. Ось такий рушничок у нас з вами, діти, вийшов.